Слава Ісусу Христу! Шановні телеглядачі, ви дивитесь щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії «З вірою в серці», під час якої ми продовжуємо знайомити вас з основами екологічного вчення церкви. Я, Бокотей Олександр, ведучий екологічної рубрики. Минулого разу ми розпочали розглядати новий розділ під назвою «Екологічна криза та можливість її вирішення з християнської точки зору». Сьогодні розглянемо тему «День Творця і час створіння», День Творця, День молитви за довкілля, а також День охорони створіння, християнське екологічне свято, День молитви і відповідальності за створений Богом світ. Як ми вже згадували, розглядаючи хронологію участі церкви в справі збереження створіння, Всесвітній екологічний день Творця церква почала святкувати з 1989 року. А почалось все з ініціативи Вселенського патріарха Димитрія І, який закликав увесь християнський світ у день початку нового церковного року, 14 вересня за юліанським календарем, до щорічної спільної молитви та практичних зусиль, спрямованих на порятунок природи. Відзначається це свято щорічно 1 вересня за новим стилем або 14 вересня за старим стилем. До цієї ініціативи долучились церкви православної, католицької та протестантської традиції. Вже кілька років підряд День створіння святкується і в Мукачівській греко-католицькій єпархії. Так і цього року, в неділю 15 серпня, у сквері біля дитячої лікарні міста Ужгорода відбулась урочиста божественна літургія, приурочена святу Дня створіння. Символічним є те, що це свято співпадає з початком нового літургійного року, який також святкуємо 14 вересня. В цей день разом з братами у вірі по всьому світі молитовно виражаємо свою вдячність Богу за безцінні дари природи, висловлюємо щирий жаль за екологічні зловживання і просимо про порятунок та благополуччя всього створеного світу. Літургію очолив отець Петро Береш, ректор Богословської академії імені Блаженного Теодора Ромжі. На літургії були присутні члени комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії. Починаючи з 14 вересня і закінчуючи 4 або 17 за старим стилем жовтням, на яке припадає церковне свято святого Франциска з Асижу, а також екологічне свято Всесвітній день тварин, Міжнародний день покликаний звернути увагу на людства на проблеми решти мешканців планети Земля. Враховуючи рекомендації Всесвітньої ради церков та Ради єпископських конференцій Європи, чисельні християнські церкви у часі для створіння присвячують особливу увагу питанню відповідальності за природу, проводячи різні молитовні, наукові та освітньо-виховні заходи, а також практичні акції екологічного спрямування.
Отже, це є благодатний час, який дає можливість людині відновити гармонійний зв'язок з творінням Божим, природою. Цікавою подією цього року було також те, що Папа Римський, святіший отець Папа Франциск, відвідав Асис, місто, в якому народився покровитель екології і друг усіх бідних святий Франциск. Перший раз в історії це чудове містечко прийняло наступника апостола Петра на ім'я Франциск. Святіший отець для цього історичного моменту вибрав день свого небесного покровителя. Асис радісно та тепло зустрів намісника Христа. Повсюди знаходяться надписи «Ласкаво просимо, Папа Франциск». Ця зустріч двох Францисків є, з однієї сторони, промінчиком надії для сучасного споживацького світу, який починає розуміти, що майбутнє можливе лише за умови повернення до автентичних цінностей, а з іншої сторони, ця зустріч є чіткою вказівкою та підказкою для цілої церкви, щоб вона могла воістину проголошувати добру звістку усьому створінню Божому. На цьому я прощаюся з вами і зустрінемось, як завжди, в наступний четвер об 11:10 і 19:50 годинах київського часу. До наступних зустрічей. Нагадую вам, що ви дивились щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії «З вірою в серці». З вами був я, ведучий екологічної рубрики Бокотей Олександр.